Найстаріша у світі горила Фату святкує свій 68-й день народження в Берлінському зоопарку. Її пригостили полуницею, сливами та яблуками. Попри поважний вік, Фату здорова. Щоправда, у неї вже не дуже добре працюють кінцівки і є артроз, але на старості горилам цього не уникнути.
Die ganz normal im Alter sind bei so einem wirklich hochbetagten Gorilla.
Вона не хвора, тому має гарний настрій і не потребує нашої підтримки, за винятком злегка скоригованої дієти.
Aber sie ist keine Patientin. Also sie ist gut drauf, braucht keine.
Загалом вона почувається дуже добре.
Фату вже немає зубів, тому овочі для неї готують, а волоські горіхи, які вона дуже любить, більше не дають.
Dafür kriegt sie ein bisschen was anderes.
Натомість вона отримує трохи іншу їжу.
Wir verzichten ja bei den Gorillas komplett auf Früchte.
Зазвичай ми не даємо горилам жодних фруктів, але для Фату робимо виняток.
Auch da drücken wir bei Fatu ein Auge zu.
Фату народилася в дикій природі. До Європи її привіз моряк. У Марселі він зайшов у бар і розплатився там мавпою. Унаслідок низки поворотів долі горила потрапила до берлінського зоопарку. Їй було приблизно 2 роки. Останні 66 років вона провела тут. У дикій природі горили живуть 30-50 років. Тож Фату – справжня рекордсменка.